Ми раді вітати всіх на нашому каналі. Сьогодні ми пропонуємо переглянути коротку інформацію про нові турецькі серіали та фільми. Серіал «Запах скрині» заснований на реальних подіях. Меліс Джівілек, сценаристка серіалу, на екран перенесла свої почуття після того, як її донька Фейза зникла в дитинстві на автовокзалі. Реальна історія добре закінчилась, і маленькій Фейзі повернутися назад до батьків допомогли небайдужі люди. Сюжет серіалу відрізняється від реальної історії. Автори серіалу розкрили біль, який мати відчуває, коли з її дитиною трапляється нещастя. Головна героїня – Карсу. Її життя змінилося, коли зникла її донька. Великий тягар із болю впаде на її плечі. У зникненні доньки жінка звинувачуватиме свою матір, якій довірила вона Рамзей. Найскладніше випробування, яке тільки може дістатися матері, пройде головна героїня серіалу – це розлуку з дитиною. Справжнє пекло жінка пройде, перш ніж доля знову дозволить їй з дитиною зустрітись. Але чи буде все добре після воз'єднання? Чи пробачить героїня матір? Карсу доведеться зробити вибір для того, щоб повернутися до нормального життя. Нові випробування для жінки буде підносити кожен день. Глядача привабить динамічний сюжет, можливість відпочити від повсякденності та постраждати разом із героями. Фільм-комедія «Ласкаво просимо на наш похорон». В головних ролях знялись Севда Ергенджі, Ізмаїл Еге Шашмаз. Після чотирьох років взаємовідносин Ірем та Озан вирішили узаконити свої стосунки. Вранці, в день своїх заручин, Ірен дуже нервує, бо члени Озана – аристократичні люди, а всі її родичі дуже проблемні. Стосунки в їхній родині залишають бажати кращого, але Ірен навіть уявити не може, наскільки проблем вони створять їй цього разу. Обидві сім'ї зустрінуться на заручинах вперше. Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі, нам дуже важлива ваша думка. Серіал «Пограбування». В головних ролях знялись Ількер Калелі, Ойкю Караель. У будинку знаменитого професора економічних наук Рауфа Чинара відбувається жахлива трагедія. Якось увечері в його житло пробирається злодій, який збирається поживитися чужим добром. Він не очікує в одній із кімнат побачити беззахисну дружину іменитого вченого Еліф Чинар. Грабіжник, бажаючи прибрати свідка, завдає бідоласі смертельне поранення. Злочинця вдалося затримати по гарячих слідах. Ним виявився такий собі Неджип Талан, який назавжди затаврував ганьбою як себе, так і ім'я своєї родини. В результаті маленька Зайне втрачає улюблену матір, а неповнолітній Акай позбавляється батька. До того ж підліток носить клеймо ізгоя в суспільстві, де його зневажають і називають сином вбивці. Подорослішавши, хлопець бере псевдонім Кара і обирає вельми складну життєву дорогу. Він стає сучасним Робін Гудом, який відбирає у багатих матеріальні цінності та віддає їх біднякам. Тим часом донька вбитої жінки здобуває чудову освіту в престижному зарубіжному університеті і повертається на батьківщину. Чи зіграти з молодими людьми злий жарт. Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Нам надто важлива ваша думка.
В серіалі «Нещадний» в головних ролях знялись Чагатай Улусой, Хілал Алтінбілек. Турецький кримінальний серіал занурює в атмосферу безкомпромісної боротьби за виживання і справедливість. Це захоплива кримінальна драма, що розповідає історію однієї мафії. В центрі сюжету перебуває головний герой, який несподівано виявляється втягнутим у світ криміналу і беззаконня. Роки минають, а часи змінюються. Життя головного героя зазнає змін, які змушують його зробити рішучі кроки. Колишній союзник мафії повстає проти неї і стає її ворогом. Ця незвичайна трансформація ставить його на небезпечні шляхи, де на нього чекають небезпечні випробування і різні труднощі. Серіал «Нещадний» – це не тільки історія про злочинний світ і війну між бандами, а й про пошуки справжньої справедливості. Зазнавши несправедливості та розчарувань, головний герой прагне знайти своє місце в цьому безжалісному світі та знайти відповіді на непрості запитання про обов'язок, вірність і зраду. На своєму шляху він вступає в сутички з мафіозними угрупуваннями і намагається повернути собі частину колишнього життя. Якщо добірка вам була цікава, дайте, будь ласка, знати, поставивши вподобайку та напишіть в коментарі, який серіал чи фільм вас зацікавив найбільше. До скорої зустрічі з новим відео. Бувай!